Краяни, а що ви тут робите? Що ви робите біля чужої машини, га? На Київ поїдемо? Ну, що ви зразу обідались? Чого ви ото? Все? Дружба кончилась? А, добратися до кожного подвір'я це така серйозна задача насправді, тому що це не дороги, це напрямки. Напрямки подекуди ліс, подекуди рештки хатів. От, нема, нема, нема людей. Потім раз одна людина живе. Добре, коли на кутку. Сюди, по-моєму. Добре, коли на кутку двоє людей, вже легше. Он коли питають, а хто дрова порубає. Все случилось так, як треба, бачите? Все порубано і ніхто не вмер. Текс. Йдем. Можна? Здрасте.
Здрасте, мої золоті, здрасте.
Цигани, як ваше нічого?
Та помаленьку, а що ж, натоп... хай пускає, дров вже привезли, натопить можна. Вона холодно напускать. Хто там ще заходить, Сашко?
Ну, Саша, ага.
Я Сашка й не познала.
Буде багатим.
І буде багато.
А буде багатим, поділиться.
Звісно, він дуже хороший чоловік.
На.
Та проходьте, тут таке в хаті.
Та ні, нормально. Ми на секундочку, просто таке проїздом.
Таке в хаті. Баба на палка, чи на стулі ходить, дуже запустила.
Та, з- та нічого, ну що ти зробиш?
Така некудишня вже. Але спасибо вам велике за дрова, дякую вам, дякую.
Нормально. Та.
І тобі, Сашко, дякую, що ти привіз.
Ото, бачите, як от гуртом якось можна пережити і війну, все, що хочеш.
Да.
То таке діло.
Да, але та війна ще не стихає, да йде, йде.
Це правда, це правда.
Не стих.
Але головне пережити зиму зараз.
Да, зиму пережити таке.
У кожного свої задачі.
Да.
Так що радий бачити, що всі живі.
Так.
Це хорошо, що на кутку втрат немає.
Добре, да.
Ну хорошо, живі, хорошо. Значить, зиму треба пережити.
Надо, спасибо, допомогли, дров привезли.
Бу- Надо, надо...
Їсть картоплі трохи впахали, є що їсти, можна їсти, да жити.
Як ви це картоплю садили? Зі стульчиком?
Стульчиком. Я не садила картоплю, а сапала стульчиком і копала, а садили онуки.
Ага, помагали.
Один лежить у Черкасах, Сашко Віталік, три місяці, четвертий, його ж на війні поранили. От, до він вже четвертий місяць лежить у Черкасах.
Ага. Так, так.
От, а цей оформила пекуном, до цей же наш коло мене менше.
Зрозуміло.
Але його вже оформили, бумаги є вже.
У- Вже бумаги є.
Добре, ми помчались далі.
Спасибо вам велике, дякую вам.
Дякуємо, тримайтесь.
Дуже дякую.
Хай все.
До, до свидання.
На все добре.
Все, до побачення. До побачення. Ну, от дивіться, бачите, як виглядає вулиця. От ми їдемо, виглядає вулиця, людей же тут нема.
І швидше за все не буде ніколи. І це, щоб ви розуміли, бачите, ще вон пластикові вікна стояли у людей. Це може, кстати, тут щось ще підвідновлять, а тут ні, вже точно. І це ми менше 100 кілометрів від Києва, щоб ви розуміли. Менше 100 кілометрів. Бачите, тут прилітало. Вирівняли потім щось трошки, і воно так от, от воно і стоїть. Та-дам-да-да-та-та. Вон, будь ласка. Переживательним людям знову показуємо, що все нормально случилось, все порубано, все красиво. Свідки он і Єгови йдуть, знають, що. <laughs> Йогови, Єгови свідки.
Моя Світка подружка каже, йоговий.
Бач? Здрасте!
Добрий день, заходьте, будь ласка, заходьте.
Хто це тут гав-гавкає?
Ой, Боже, оце так добро здоров'я.
Добрий день.
Здрасте! Здрасте ближче.
Добрий день, добрий день.
Як ви тут зі святами вас?
Дякую, ви будьте здоровенькі.
О! Що, що це? Вона вже бідна не бачить, да?
Здравствуйте. Боже, і не бачить, і зубчиків немає, і не чує. А я не можу, я не можу його вигнати.
Старенька, да? Так а куди ви ганять? Ви що?
Приходять до мене т- такі ж знайомі, усипіть його.
Ну да.
Кажу, ви що, ну його ну, давайте усипімо, а тоді вже мене слідом вже.
Ну, воно, воно ж е, зла не робить.
Однаково ходимо. Ну, ну як, я не можу. Ні, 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 оце так уже.
Ну, все.
Там топиться і, і воно там ото вже поїсть.
Гріється.
На вулиці проситься.
Ну, бачите.
Боже, сідайте, проходьте,
Та
Ні, ні,
сідайте.
нормально.
дякую, ми ненадовго.
І то ти ще.
А це вже ж це в мене такий красавець. Томик, це мій такий Томик. Оце таке хазяйство. Отак баба Галька живе.
Ну, нормально все.
Да і все.
Головне пережити зиму. А там.
Це ж хіба зима?
Я слава Богу. Це слава Богу, що така зима, що нема зими.
Це не зима, ну воно трохи впливає і на ноги, і на голову, оце ця погода.
Ну, хто його знає, що краще було, якби влупило б мінус 30, то хіба б.
Перепади. Ні, 30 не треба, тако, щоб градусів 10 було. Але ж нам не вгодиш. То тепло погано, то жарко погано, то холодно погано.
Ні. Зато менше розхід е, дров.
Дров, да, да, да. Боже, ну стоїте, сідайте.
Та ні, ні, ми на секундочку, тому що нам е, ну, їхати ще треба. То так за, заскочили, то було 5 хвилин, то вирішили пробігтися працювати.
О, Спасибо, спасибо вам, спасибо велике. Велике спасибо. Боже, чим вас угостить?
Ні, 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 не ви думайте
Нічим, дякую.
Конфетку?
нічого, які всі, як і ті самі вже після свят.
Дякую.
Ви все, щоб були крепкі, що бач.
Да, конечно, так і буде. Як у нас по-другому?
Вони хочуть подивитися, чи дрова порубані. А я кажу, може, і примака якого прийняв.
Це комедія тут таке є, що воно саменьке живе, там і світу в хаті немає нічого. Ну ще ж не старі 53 роки. Ну тоді ж як ти дрова привіз. А він іде такий п'яний же і каже, я тобі ці дрова порубаю, а сам же ж такий. Ну, кажу, хорошо, я нічого не сказала, засміялась. На другий день іде і каже, що я тобі вчора наплів? А я кажу, дрова собирався рубати.
Угу.
Ну, каже, я попробую, як зможу. Ну, кажу, як порубаєш, я тобі заплачу так, як і людям. Все. Він три дні ті дрова рубав. Уже його нерва нападає, курить немає, купить немає де тих сигарет. Ну, порубав, я йому порубав.
Ну, порубав?
І ще й не дорубав, то ще ж накрі... Він
Оце коли ви переживаєте, хто порубає дрова, а є хто порубає дрова, були б дрова.
прикидав. Є. Да-да-да, Були б дрова, да. А то вже ж кажу, ну так, то ж ти її дорубаєш, що ти, я ж тобі гроші заплатила. Дорубаю, ну це.
До, до весни дорубає.
Дорубай. Слава Богу.
Добре, ми погнали.
Боже.
Давайте, хай щоб у вас було все добре, бо.
На все добре.
Спасибо вам, спасибо велике, спасибо.
На все добре.
Спасибо.
До зустрічі!
Та не видумуйте.
Ой. Та да.
Обережно, сильно нас, сильно нас проважати не треба. Все.
Ой, дякую вам велике, дякую.
Тут є місцева е, працівниця соцзабезпечення, соцзабесу Зоя. Так вона їздить коником. Щоб ви розуміли, коником їздить. Такі діла. Щоб провідати бабусі.